Дорога церква, хочу привітати вас ще раз з великим святом. І знаєте, от в народі його найчастіше називають свято Трійці. От, акцентують увагу все-таки на Дусі Святому, серед євангельських кол більш поширена назва День П'ятидесятниці і так далі, хоча це не стільки євангельська, скільки біблійна назва. Але, ви знаєте, от в назві Трійця є все-таки одне раціональне зерно, яким я хочу трошки з вами поділитися. І готуючись до сьогоднішнього служіння, я згадав Сергія Качана. Знаєте, я його згадав так тоді ще, коли він вчив в біблійній школі в 96-му році. І я пам'ятаю, для того, щоб здати в нього один тест по одному предмету, треба було знати 116 місць писання. Я добре запам'ятав цю цифру, тому що більше в мене в житті не було вчителя, який би задав би стільки. От, ми в нього, звичайно, списали, а потім дружно покаялись, але факт є факт. Чого я вас морально готую? Ну, може, 116 я не назбираю, але я хотів би, щоб зараз ті, в кого є ручки, папери, ви достали їх. Я через те, що є брак часу і немає часу довго проповідувати, я хочу дати кілька, знаєте, таких точок, лінії, між якими ви вдома самі будете проводити. Тому що розмірковування над словом – це не означає, що хтось один говорить, всі остальні слухають, вийшли з залу, забули, бо один пам'ятає, бо він говорив. Є речі, які ми маємо самі переосмислити в своєму житті, які ми самі маємо переоцінити в нашому житті, і тоді це буде працювати. Я хочу вас сьогодні привітати з потрійним святом. І це не просто свято Трійці, це потрійне свято, тому що Біблія нам змальовує три різних аспекти цього свята. І перший аспект – це є свято перших плодів.
Ще задовго до того, як на церкву зійшов Дух Святий, і вона взірвалась вогнем Духа Святого, ще до того Бог започаткував одне свято. Знаєте, Бог за свято. Бог бажає, щоб в нашому житті дійсно було торжество Його. Того ми говоримо, що радість, пам'ятаєте, що таке Царство Боже? Праведність, мир і радість в Дусі Святому. Не радість від плоті, а радість дійсно через всенаповнюючу присутність Духа Святого. Отже, я до кожного з аспектів цього свята буду задавати три запитання, на які, я вірю, нам потрібно відповісти. Перше запитання. От свято перших плодів. Як приходити на свято? От коли ми йдемо кудись на свято, ми вдіваємось щось, сьогодні багато от, в вишитих сорочках, дехто тримає обід, допоки не переможемо не приходити в вишитій сорочці. Є такі люди серед нас. Ну, все, це гарна, гарна мотивація молитися більше, щоб швидше прийти. Але як з'являтися, як Бог очікує, щоб люди з'являлися на це свято? Ми читаємо Второзаконня, 16 розділ, так як я українець, буду читати російським текстом. «И никто не должен являться пред лицо Господа с пустыми руками, но каждый с даром в руке своей, смотря по благословению Господа, Бога твоего, как Он дал тебе». Дивіться, Бог каже, не приходь до мене з пустими руками. Коли ми йдемо в гості, ми щось несемо, там тортик, квіти, якісь подаруночки, навіть якщо це не якийсь привод, ми щось з собою несемо. Бог очікує, що коли ми прийдемо перед Його лице, в наших руках має щось бути. Що ми трошки пізніше поговоримо. Ще одне місце Писання. Второзаконие, 16 розділ, 10 вірш. «Тогда совершай праздник седмиц Господу Богу твоему по усердию руки твоей. Сколько ты дашь, смотря по тому, чем благословит тебя Господь Бог твой». Спочатку Бог каже, не приходь з пустими руками, а далі каже, незалежно від того, що в тебе є в кармані, чи є в думці, чи навіть є на серці. Ви знаєте, апостол Павло каже, добре є, є в мені, але щоб зробити того, то не находжу. Того Бог каже, по усердю твоєму, по усердю твоєї руки.
Следующий. Священник должен принести это, потрясая пред Господом вместе с потрясаемыми хлебами первого плода и с двумя агнцами, и это будет святыней Господу. Бог каже, те, що ти принесеш мені, я зарахую як святиню. Не просто так, не просто ай. Бог каже, це для мене буде свята річ. Знаю, що зараз хтось подумав, ну, знову гроші може буде збирати чи ще щось. Ні, я сьогодні хочу акцентувати увагу не на тих приношеннях. Що ж приносити? Що нести? 2 Коринфянам 9 розділ, 10 вірш. «Дающий же семя сеющему и хлеб в пищу подаст обилие посеянному вами и умножит плоды праведности вашей». Бог очікує, щоб набагато більше, ніж ми там приносимо якісь фінансові наші здобутки. Бог очікує, що ми принесемо плод, плід праведного життя. Зауважте, неправильного життя. Ми найчастіше намагаємось жити правильно. Правильно, то щоб люди побачили, що добре, щоб не гірше, як в людей. Бог очікує плода праведності. Це те, що виявляється тільки перед Ним. Це те, що виявляє найпотаємніші куточки нашого серця перед Ним. Филиппян 1:11. «Исполнены плодов праведности Иисусом Христом в славу и похвалу Божью». Бог каже, коли твоє життя буде наповнене моєю праведністю, це буде приносити славу кому? Йому. Він каже, нагадаю, це буде святиня велика. Це буде те, що святиня перед моїм лицем. 2 Петра, перший розділ, 8 вірш. «Если вас это есть и умножается, то вы не останетесь без успеха и плода в познании Господа нашего Иисуса Христа». Ще один плід, який Бог очікує в наше життя, в день приношення перших плодів, це те, наскільки ми пізнаємо Бога. На особистому рівні. Не на колгоспному рівні, коли ми сходимось разом і щось послухали, це добре. Але це добре святкувати. І Бог каже, коли ти приходиш, в тебе вже має щось бути. Он Вітя перед цим казав, в когось псалом, в когось ложки, в когось хор, в когось пісня, в когось ролик. Ми маємо не просто приходити перед лице Господнє, ми маємо приносити дійсно плід нашого пізнання. Я не вірю, що людина може пізнавати Господа і при цьому залишатись пасивною.
Це буде виявлятись в її житті якимсь чином. Слідуючий. Римлянам 6 розділ, 22 вірш. «Но ныне, когда вы освободились от греха и стали рабами Богу, плод ваш есть святость». Воно перегукується з праведністю. Святість акцентує увагу на тому, що ми відділяємо себе від деяких речей. До певної міри, я хочу, щоб ви мене уважно почули і не зразу кидали в мене що-небудь, до певної міри ми маємо відділити себе від політики, до певної міри ми маємо відділити себе від економіки, до певної міри ми маємо відділити себе від всіх речей, які намагаються хоч трошки, але стати між нами і Богом. Плід наш має бути плодом святості, тобто відділення себе для нього в першу чергу. А все решта тоді буде похідним. І ще одна річ, яку ми маємо принести, Євреям 13 розділ, 15 вірш. «Итак, будем через него непрестанно приносить Богу жертвы хвалы, то есть плод уст, прославляющих имя Его». Ну, цим ми трошки вже позаймалися сьогодні, ми вже можемо тут легше видихнути. Але знову ж таки, от ми співали пісню «Коли Дух Господній наповняє мене». І знаєте, я ж замітив, що Дух Господній по-різному наповняє. Мало того, що навіть нашу групу прославлення по-різному наповняє. Хтось співає, хтось танцює, хтось плаче, то в один і той самий момент. І в церкві точно те саме. Перші ряди якось більше, коли Дух Святий наповняє, то більше щось танцюють. Задні більше плачуть, напевно. Питання не в тому. Питання в тому, чи дійсно ми, коли йде прославлення, прославляємо Його, чи ми співаємо пісні. Коли ми співаємо «Піднімаю руки», у мене завжди запитання, в яку сторону? Чи думаємо ми, що ми співаємо? Що ми проголошуємо в цей час? Чи є це виразом нашого серця, чи це просто слова пісні? Бог очікує в день приношення перших плодів, плода хвали, плода наших уст, прославляючих Його. Звідки то все взяти? Хороше. Принести ми готові, звідки взяти? Псалом 1 розділ, перший вірш до третього. «Блажен муж, который не ходит на совет нечестивых, и не стоит на пути грешных, и не сидит в собрании развратителей». Тобто є речі, де ви цього не знайдете. Бог так каже. Але, но в законе Господа воля его, и о законе его размышляет он день и ночь. Це ви можете знайти, коли ви розмірковуєте, коли ви знаходитесь в Божій присутності, коли ви розмірковуєте над Його Словом. И будет он, как дерево, посаженное при потоках вод, которое приносит плод свой, скажіть, мій плід, В свій час. Перше, ми маємо розуміти, що знайти оцей плід чи дати поштовх до зрощення цього плода ми можемо тоді, коли ми уходимо від компаній, які нас не збудовують, і шукаємо Божу присутність, яка нас збудовує. Єремії 17 розділ, 7-8 вірш. «Благословен человек, который надеется на Господа, и которого упование Господь. И будет он, как дерево, посаженное при водах и пускающее корни свои у потока. Не знает оно, когда приходит зной, лист его зелен, и во время засухи оно не боится и не перестает приносить плод». Друга умова, яку Бог каже, потрібно наше покладання, нашу надію, наші сподівання покладати на нього. Предай Господу путь твой, и Он совершит. Коли ми дійсно не просто кажемо, на Бога надійся, а сам не плашай, а коли ми дійсно покладаємося на Нього, тоді в нашому житті починає проростати рясніший плід. Тобто перше свято, з яким я вас вітаю, це день приношення перших плодів. Не приходьте. Знову ж таки, не тільки свято. Я вірю, що це певний етап, певний початок. Я хотів би, щоб починаючи з цього моменту, ми зауважили над цими речами, тому що через трохи буде інший день, через трохи буде інший час, інше зібрання. Питання, як ми прийдемо на це зібрання? Чи вже раз не свято, то вже не треба. Слідуюче свято, з яким я хочу вас привітати, це свято дарування Тори. Друге свято. Це свято було пов'язане з тим, що Бог дав закон Ізраїлю. Євреї святкували цей день особливим чином. В цей день малих дітей залучали до читання Слова Божого. І знаєте, євреї мудрі люди. Ми постійно молимось за Ізраїль. Вони знали, як для дітей зробити це приємним. Вони пекли якийсь або торт, на якому були написані слова Тори, і різали, щоб діти відчули насолоду від слова. Або були таблички, на яких медом було виписано слова з Тори. І діти теж відчували, що таки да. Чому це важливо? Псалом 137, другий вірш. «Поклоняюсь пред святым храмом Твоим и славлю имя Твое за милость Твою, за истину Твою, ибо Ты возвеличил слово Твое превыше всякого имени Твоего». Ми говоримо, що Він є Бог Яхве, ми кличемо до Господа Ісуса Христа, до Духа Святого і так далі. Бог каже, є моменти, які ти маєш розуміти, є речі, які описані в моєму слові. І ці речі для тебе мають бути набагато важливіші, ніж те, як я навіть називаюсь. Є Яхве Рафа, Господь цілитель твій, чи Яхве Нісі, Господь прапор твій. Тобто, не дивлячись на те, що я роблю для тебе, ти маєш перебувати в Слові, тому що воно є вічне і воно є надто важливе для нас. 118-й псалом, 89-й вірш. «Навеки, Господи, Слово Твое утверждено на небесах». Слово Господнє незмінне. Матфія 5 розділ, 18 вірш. «Ибо истинно говорю вам, доколе не придет небо и не земля, ни одна йота или ни одна черта не придет из закона, пока не исполнится все». Ходили сьогодні по землі? Бачили небо над головою? Слово Господнє продовжує працювати. Слово Господнє продовжує працювати. І того для нас важливо, щоб так, як ми розуміли, що це слово дане нам, щоб ми перебували в ньому. Навіщо? О. Как юноше содержать в чистоте путь свой? Хранением себя по слову твоему. Немає іншого моменту, яким чином ми можемо зберегти себе. Тільки перебуваючи в Слові Божому. В сердце своем сокрыл я слово Твое, чтобы не грешить пред тобою. Якщо ти думаєш, що ти вже не молодь, Бог там далі убирає временні рамки. Не хочеш грішити, перебувай в Слові Божому. Або Слово не дасть тобі грішити, або гріх не дасть тобі читати Слово. Тут один з двох варіантів. 118-й псалом, знову ж таки, 50-й вірш. Это утешение в бедствии моем, что Слово Твое оживляет меня. Тобі важко? Біблію читай. Слово має силу оживити нас тоді, коли ми вже геть розбиті. Слово Твоє світильник ноге моей і світ стезе моей. Не знаєш, що тобі далі робити, куди тобі йти? Читай Біблію. Вона дає можливість. І знову ж таки, знаєте, от я колись подивився, у мене є вдома такий каганець, спеціально колись мені з Ізраїля привезли, подарували. Коли хтось думає світильник, то може уявляти собі такий, галогенний фонарь здоровий, що там на пів кілометра освітлює. Світильник, каганець оцей, світив так, що для того, щоб бачити дорогу, треба було отак освітлювати. Це є ще один момент. Якщо ти хочеш, щоб Слово Боже тобі освітило дорогу, то тобі прийдеться схилитися перед ним. Тільки тоді воно буде показувати, куди тобі йти далі.
«И обретены слова Твои, и съел я, и было слово Твое мне в радость, и веселье сердца моего, ибо имя Твое наречено на мне, Господи Боже Саваоф». Хочеш, щоб радість була в твоєму житті? Читай слово. Насолоджуйся від слова, радій в слові, знаходь для себе підбадьорення в слові. І що робити? Ну, що робити тут набагато простіше. Второзаконня, 6 розділ, з 6 по 9 вірш. «И да будут слова сии, которые я заповедую тебе сегодня, в сердце твоем, и внушай их детям твоим, и говори о них, сидя в доме твоем, и идя дорогою, и ложась, и вставая. И навяжи их в знак на руку твою, да будут они повязкой над глазами твоими, напиши их на косяках дома твоего и на воротах твоих». Хай це слово керує твоїми думками, твоїми руками, твоїм домом. Ще тут народ треба було пов'язку Слова Божого повісити. Твоїми словами, іншими словами, підкори своє життя Слову Божому. Да не отходит сия книга закона от уст твоих, но поучайся в ней день и ночь, дабы в точности исполнять все, что в ней написано. Не просто читай Слово. У багатьох християн є величезна проблема. Вони читають Слово, вони читають Слово. На початку було Слово, потім було багато слів, потім було дуже багато слів. Але якби не 14-й вірш, коли Слово стало тілом, то толку з цього слова не було б. Того не тільки читай Слово, практикуй це Слово в своєму житті. Не просто розкошуй над Словом, дозволь, хай це Слово працює в твоєму житті, приносячи Богу славу. Друге свято, з яким я вас хочу ще раз привітати, це свято дарування Слова для кожного з нас. Перше – це яке свято? Перший плодів. Бог очікує плода від нашого життя. Друге, Бог очікує, що слово, яке Він подарував для нас, воно не залишиться... Ну ще одне хороше слово. <laughs> Вникай в себя и в учение, занимайся сим постоянно, ибо так поступая и себя спасешь и слушающих тебя. Будьте же исполнители слова, не слышатели, только обманывающие сами себя. Якщо думаєш, що ти прочитаєш і станеш, тобі все буде хорошо, не обманюй, треба робити щось. Третє свято. Ну, це те, про що сьогодні найбільше говорить. Сходження Духа Святого. Свято Трійці. Не тільки три іпостасі Божества разом, але й три свята, які прийшли в наше життя. І знову ж таки, що сталося?
Сталося те, про що говорив пророк Іоїль за багато років до Дня П'ятидесятниці. «И будет после того, изольет Духа Моего на всякую плоть, и будут пророчествовать сыны ваши и дочери ваши. Старцам вашим будут сниться сны, юноши ваши будут видеть видения». Бог обіцяв, що Дух Святий не просто зійде на наше життя, а що Він зійде таким чином, щоб змінити наше життя, щоб взірвати наші устої. І те, що було в день П'ятидесятниці, воно взривало геть для багатьох, руйнувало їхній світогляд. Івана 16 розділ, 7 вірш. Я знаю, що ми зазвичай акцентуємо увагу на те, що Дух Святий робить для нас. Він втішитель наш, Він допомагає нам, Він молиться, Він підкріпляє, Він дає нам сміливість називати себе дітьми Божими. Але для чого Бог послав Дух Святий насамперед? Но я истину говорю вам, лучше для вас, чтобы я пошел, ибо если я не пойду, утешитель не придет к вам. А если пойду, то пришлю его к вам, и он, придя, обличит мир. Дух Святой прийшов в наше життя не тільки заради нас, а заради цього світу, який ще його не знає. Дух Святий спрямовує нас на місіонерську діяльність, говорити людям, які ще не знають про нього. О грехе, о правде и о суде. О грехе, что не веруют в меня, о правде, что я иду к Отцу моему, и уже не увидите меня, и о суде, что князь мира сего осужден. Це місія Духа Святого. Но вы примете силу, когда сойдет на вас Дух Святой, и будете мне свидетелями в Иерусалиме, Иудее, Самарии и даже до края земли. Дух Святий приносить в наше життя силу на свідоцтво. Не просто чудеса і знамена. Ми часто акцентуємо увагу знову ж таки. Ми хочемо бачити чудеса. Ми хочемо, щоб феєрверк був. Но Слово Боже конкретно вказує, і не тільки в цьому уривку, а у всьому Новому Заповіті, що чудеса і знамена суть для невіруючих. Тобто в нашому житті буде стільки чудес, це пропорційно тому, скільки ми розказуємо іншим людям про Бога, якого вони не знають. Як нам отримати? И я пошлю обетование Отца моего на вас, вы же оставайтесь в городе Иерусалиме, доколе не облечетесь силой свыше. Сьогодні вже звучало, не оставляйте собраний ваших.
Нехай вже для когось церква стане домом, місцем зустрічі з Богом, місцем, де Божий престол, де Божа присутність постійна. Не залишайте Єрусалиму, допоки Бог вас кудись не поведе. Будьте в місці Божої присутності. Все они единодушно пребывали в молитве и молении с некоторыми женами, Марией, матерью Иисуса и братьями Его. Молитва, спілкування з Богом, особисті стосунки з Богом, глибокі стосунки з Богом. Ми хочемо сповнюватись Духом Святим, для цього треба побути в Його присутності. Для цього треба побути достатньо в Його присутності. Щоб Він не просто епізодично сходив на нас тоді, коли йому це треба, але щоб Він перебував в нашому житті, навіть тоді, коли нам треба. І нарешті, при наступлении Дня Пятидесятницы все они были единодушно вместе. І слідуюче. А, нема. Верни назад. Єдинодушшя. Апостол Павло молиться, каже, коли у вас є якісь прагнення, коли є якась віра, то каже, доповніть мою радість, будьте однодушні. Слово Боже не раз говорить, що світ тоді побачить, що ми діти Божі, коли що? Будуть між нами такі стосунки, які буде видно. Коли світ буде бачити, що серед нас щось є, чого немає в цьому світі. Коли ми проводимо достатньо часу разом, коли ми ділимося одне з одним, коли ми переливаємося одне в одного, це створює атмосферу, на яку Дух Святий зливається особливим чином. Підгрузив вас трошки? Якщо підгрузив, то добре. Якщо не підгрузив, то ще буду говорити. Не треба, я поняв. Ми так втомлюємося Словом Божим, ми такі переобтяжені Словом Божим. Я хотів би, щоб оці речі, які ви для себе записали, ви вдома ще раз перечитали, тільки перечитали в молитві. І запитали, от Господи, от було сьогодні таке слово, на що? Що ти хочеш мені це сказати? А я вірю, що Бог бажає, щоб в нашому житті ми кожен день торжествували ці три свята. Коли ми приносимо Богу плоди, коли Слово Боже перебуває серед нас і в нас, і коли Дух Святий наповняє наше життя, як в день П'ятидесятниці. Хай Бог благословить кожного з вас. Будьте благословені.